Хто такий герой? Кого називають от героєм?
Поліцію, пожежників, газову. І героями ще називають лікарів,
А чому всі ці люди герої, як ти думаєш?
бо вони допомагають людям. І вони допомагають багатьом. Вони допомагають зловити бандитів, допомогти зремонтувати газ, допомогти когось вилічити. І допомагають вони відлікувати звірів. І вони ще дуже і дуже допомагають усім людям. І цим людям вони допомагають дуже багатьом.
А хто для тебе такий найбільший герой?
Поліція.
А чому так?
Бо вони ловлять бандитів. І мені подобається поліція. І поліція допомагає зловити бандитів, крадіїв і навіть охороняти магазин
Ну, це, мабуть, в нормальній країні, так? А ким би ти хотів вирости і коли ти виростеш, ким би стати хотів?
пожежником.
А чому саме пожежником?
Бо він гасить пожежу.
Але це дуже така небезпечна професія. Там постійно вогонь і чатує всяке таке не дуже хороше. Не страшно тобі? Ясно, добре. А та...
Коли він вже подумає над роботою. Герої – це ті люди, що допомагають усім. І мамі, і всім. Герої можуть захистити від злодіїв, від бандитів. Вони можуть допомогти комусь. Мамі або тату. Вони можуть понести важкі речі, підняти їх, далеко їх кинути.
А герої вони є тільки в мультфільмах, в кіно чи і є в житті, як гадаєш?
Є в житті. Це пожежники, лікарі, міліція, газована, водопровідники.
Ясно.
І є герої, що можуть літати на дельтапланах.